Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді набір Jakemy J M вісімдесят один шістнадцять для ремонту дрібної електротехніки. Ось такі коробочці до нас заїжджає. Замовити даний набір можна за промокодом, який бачите на екрані у нас на сайті. І дивимось детальнішу комплектацію.
Все є.
Так, в набір входить ось такий кейс. Так, нажимаємо кнопочку, відкривається. В комплект входить один біотримач, прорезинова ручечка, такі шипи невеличкі, щоб дуже зручно тримати. Так, два подовжувачі. Ось цей п'ятикутний, цей подовжувач гнучкий, що дозволяє ремонтувати прилади у важкодоступних місцях. Також в набір входить сім торцевих головок різних форм. Так, ось вони. І тридцять п'ять біт. Зараз підготуємо викрутку до роботи. Беремо наш тримач і п'ятикутний подовжувач. Вставляємо сюди. Дуже легко фіксується довжина, яка вам потрібна. Беремо біт, серединка тримача промагнічена, легко вставляється, тримається дуже надійно, не хитається, не випадає. Так, і зараз покажу ще гнучкий подовжувач. Вставляється так само, доволі гнучкий. Біт фіксується так само на магніт. Тримається дуже добре.
Замовити даний набір можна у нас на сайті, посилання нижче в описі під відео. І також можете скористатися промокодом, який зараз бачите на екрані, при реєстрації на нашому сайті.